Зодіакальне сузір'я Стрілець. На небі є два кентаври. Один мудрий Хірон, син Кроноса і Філіри, вчитель і наставник багатьох героїв давнини, лікар, поет і музикант. Ми знаємо про нього з розповіді про аргонавтів. За переказами, він склав перший небесний глобус і розділив зодіак на сузір'я, щоб допомогти аргонавтам в їх плаванні. Складаючи небесний глобус, він передбачив місце і для себе, але його захопив один з диких і жорстоких кентаврів – Кротос або Нес, який боїться навіть скорпіонів. Коли Хірон, випадково поранений отруєною стрілою Геракла, вирішив подарувати своє безсмертя Прометею, а сам померти, Зевс захотів помістити його на небо. Однак у зодіаку для Хірона не знайшлося відповідного місця, і його небесним зображенням є південне сузір'я Центавра. Сузір'я Стрільця, небесне втілення Кротоса, кульмінує опівночі в кінці липня, арабський Рукбат аль-Рамі або коліно стрілка. У сузір'ї Стрільця знаходиться багато яскравих газових туманностей і скупчень зірок, легких для спостереження, а також невидимий в оптичному діапазоні спектру за сильного міжзір'яного поглинання центр нашої галактики. Через сузір'я Стрільця проходить Молочний шлях. На нашій карті Стрілець оточений сузір'ям Козерога, Південної Корони, Скорпіона, Щита і Антонія.